Шановні вступники, приймальна комісія Тернопільського національного медичного університету нагадує, що в розпалі вступна кампанія. Випускники середніх шкіл та медичних коледжів подають заявки до 31 липня. Станом на зараз до нашого університету вже подано більше 2000 заяв. Але нагадуємо, що в цьому році, попри ситуацію, нашому університету вдалося збільшити кількість державних місць, а також місць на навчання за кошти фізичних та юридичних осіб. Місць вистачить усім. Нагадуємо, в Тернопільському медичному університеті ви можете здобути освіту за спеціальністю 222 медицина, 221 стоматологія, 226 фармація, промислова фармація. Мінімальний конкурсний бал для подання заявки 150, а також ступінь бакалавра за спеціальністю парамедик, сестра медична, терапія, фізична терапія. Мінімальний бал для подання заявки 100. Чекаємо на вас, чекаємо на ваші заявки. Приймальна комісія працює за адресою: місто Тернопіль, вулиця Руська, 12.